Это дівчина з Донбасу, это дівчина з Донбасу, это дівчина з Донбасу, oh yeah. Это дівчина з Донбасу, это дівчина з Донбасу, это дівчина з Донбасу, oh yeah. Это
Зая, розкажи свої враження. Півроку ти не їв Макдональдс. Як враження?
Міг би і тільки що ще не їсти.
Ти задоволення не отримав?
Ні, вкусно.
Вкусно?
Угу.
Смачно.
Смачно.
Ти ж тільки що казав, що ще б з'їв би.
Да. Якщо б не тривога, то ще б з'їв.
Тільки що над нами хто летів? Шахед?
Муравей.
Муравей? Літаючий муравей?
Угу.
А куди ще сьогодні? Куди сьогодні ще підемо? Бля, я заїкаюсь.
Кінотеатр.
А що будемо дивитись?
Туркіно.
Так як фільм Антарктида?
Антарктида. Угу.
О, я співаю, да?
Может быть.
Ми будемо дивитися Антарктиду. Потім вам розкажемо наше враження, сподобалось нам або ні. Тож Заюша мене не хоче знімати, приходиться самою себе знімати. Так? Киця, зая. Ти хоч на стоп нажми. Мені хоч видно?
Бобер. Помаши ручкой.
Я без тебе теж півроку не їла Макдональдс.
Ой, расскажи, конечно.
Я солідарна з тобою. Ну, один.
Ничего не видно.
Ми приїхали на фільм раз в півроку в Дніпро. І все тривога да тривога, мопеди да мопеди.
Це все ти.
Цікаво, ми сьогодні на фільм ще підемо чи не підемо? Люди он в укритті сидять, а не недалеко не видно. Ми ходимо, гуляємо, виглядаємо мопеди. Да? Мені вже кіно не хочеться дивитись. Якось боязно. Цікаво, а можна квитки здати і гроші забрати?
Наверное.
Хоча вони, може, теж не працюють, тому що тривога. Даже файні льоди закриті, мороженое не можна поїсти. Мак закритий, все закрито.
Ми все сидимо. Ще тривога. ПВОшка бахає десь близько дуже бах-бах, бах-бах. Ми ще з надією чекаємо, щоб подивитися фільм. Потрібно було у нас у Кам'янському, мабуть, іти на фільм. А ні в Дніпро пертися, це я ж все. Зая, я хочу в Макдональдс. Хочу в Макдональдс. І що, приїхали, зая мене привезла. Тепер сидимо в машині, тому що навіть магазини в Дафі не працюють, щоб подивитись якийсь одяг. Нічого не працює. Ні, ну деякі працюють, ну такі, не дуже. Ті, що більш-менш гарні, ми хотіли в Колін зайти, в Арбер. Даже зоомагазин, що для Тедіка щось купити, не працює. Якось так. Боже, якось так, це моє слово паразит. Зая, як тобі відпочинок в Дніпрі?
Ні.
<laughs>
Такого відпочинку не пожелаєш нікому.
Дуже класно відпочиваємо. Ти машину підпираєш, я сижу <laughs> на сидінні, чилю, тіктоки дивлюся. Класно ми проводимо час разом. Давай хоч за ручку потримаємось. Покажемо нашу любов. Як мило. Зая, зай, ти мене цьомаєш? Не хочеш? Ну і ладно, як хочеш. Нарешті тривога закінчилася, ми все ж таки йдемо в кіно. У нас є такий маленький попкорн. Ми ж в макі не їли, ми ж голодні. Ой, а гарний який. Пахучий.
Ми вийшли. Зая, як тобі фільм?
Интересно.
Цікавий?
Так.
Ну, цікавий? Ну, саме найцікавіше хто?
Пингвин.
Пінгвіни.
Бобер. В этом случае пингвин.
Коли показували пінгвінів, було саме цікавіше. Ні, цікаво, звісно. Такою ще крапля історії, ну, цікаво. Ну, пінгвіни самі цікаві, мені більше всього сподобалося. Місцями я чуть не заснула. Тобі не хотілося місцями спати?
Ну, интересно.
Ні? Ми на ескаваторі поїхали? Ну, ми советуємо подивитись, ми советуємо подивитися. Потрібно пойти, не пожалкувати часу і подивитися. Особливо підліткам буде дуже цікаво подивитися. Дуже повчально. Гарно.
Сьогодні в нас субота, 20 вересня. Ми приїхали на день народження. Будемо кушати смачну їжу, смажити шашличок. Таке гарне місце на Блакитному озері. Краса. Сидимо в бесідочці, відпочиваємо. Ой, яка краса. Милуємося останніми теплими діньочками. Всім гарних вихідних.
Ну, смотри, тут такого може бути, що така стоїть
Погода сьогодні вітряна. Вже на пляжі ніхто не купається, але гарно. Це Блакитне озеро, село Єлизаветовка, Дніпропетровська область. Хто не був, приїжджайте вже в наступному році. Тут дуже гарно. Є такі альтаночки, є домики. Краса. Ну, давайте чуть ближче до озера підійдемо. Побачите, яка тут чиста вода. Хвилі немного, може, не дуже сьогодні чиста, але взагалі вона дуже чиста. Які ліжаночки до двох. Які гарнюнькі. Турбаза Заїмка. Тут вітер погано не чути. Яка водичка? Чиста, прозора. Водичка прозора. Я на березі стою, побачите, яка прозора водичка. Аж купатися захотіла. Вже, звісно, холодно, але купатися, коли водичку бачиш, хочеться. Подивіться, яке небо. О, яке блакитне, гарне небо. Так сонечко не видно. А так, ой, яка краса! Оце задоволення. Заюша моя приїхала. Часу зовсім знімати немає. Окремими частинками знімаю, хоч якийсь вложик маленький зробити. Планувала знімати постійно, але случилося, що часу зовсім немає. Тому що десь відпочиваємо завжди, кудись їздимо, то одне день народження, то інше, то в гості, то туди, то сюди. Зовсім немає часу. Ой, небо яке гарне, подивіться. Краса.
Підготовлюємо смажити шашличок.
Знаешь, что уже Я же не буду сам.
М? Курочку смажимо. Ой, яка краса, смачненько буде. Ой, це маленькі ножки. Я не бачила, це маленькі ножки. Клас. У, з днем рождения! У!
Я не сумую, я вже забула твої слова, як дим відпустила. Косметика, блиск, настрій, вогонь. Я не для драми, я для любов. Танцюю сама, і ніч як нова, а серце співає, свобода жива. Там п'яне караоке, любові пісня лється, як квітка розцвіла, душа моя сміється, не треба вже про біль, нехай усе минеться, далеко вже обман, і щастя повернеться. Там п'яне караоке, любові пісня лється, як квітка розцвіла, душа моя сміється, не треба вже про біль, нехай усе минеться, далеко вже обман, і щастя повернеться. Я не сумую.
Тут є маленький барчик. Можна випити коктейльчика. Так гарно. Зараз я вам покажу чуть-чуть. Така фотозона гарна. Качельки, гойдалки. Краса. Ти красавчик? На. На, красавчик.
Ну, сейчас это пожарится, на три отдельно будем жарить.
Приятного аппетита! Приятного аппетита, красавчик!
А умывальник только в туалете, да?
Друга партія шашличка пішла. Ой, який смачний буде м'яско. У нас же є клієнт на м'яско. Клієнт, ти хочеш м'яско, да? Який гарний пес. Ніхто не хоче собі пса забрати. Он який улибака, улибається. Ой, який гарний.
Куди вам потрібно
Всім привіт! Сьогодні неділя, 21 вересня. Ми нарешті їдемо за грибами. А то всі збирають, збирають, фото тако дивимося, вирішили самі поїхати подивитися. Ой, кочки шатають. Так що поїхали з нами, теж подивитися, що ми сьогодні назбираємо, яких грибочків. Поїхали.
Свічка догорає, ніч без сна, карта пише я одна. Ти мені кажеш, ще буде рай, а я в собі вже давно goodbye. Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут. Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
Ми приїхали на першу локацію, машин капець. Як на трасі дорогу не перейдеш, куча народу. Це ми на чайки. А що таке чайка? Це що? Дачний кооператив? Да?
Остановка.
<laughs> Зупинка чайка. Перша наша зупинка. Ідемо в ліс. Побажайте нам успіху і багато гарних грибочків. Ходимо, шукаємо грибочки. Поки побачили тільки ножки від зрізаних, он поганочки валяються, хтось нарізав і покидав. Таке їсти ми не їмо. Може, хтось їсть, ми не їмо таке. Хтось теж позрізав і покидав. Так би кабанчики, лисички могли б поїсти. Ліс такий не дуже добре ходити. Гілок ціла куча, паутиння. Грибочок. На чайки нічого не знайшли, міняємо локацію. Сподіваюся, тут щось знайдемо. Грибов немає, зато дуже гарно. Дихати повітрям, дуже пахне ялинками. Або всі гриби до нас зібрали, або їх було небагато. Хоча люди збирають, мабуть, потрібно було раніше їхати. Ну нічого. Кожен свій гриб знайде, і ми знайдемо. Навіщо таке робити? Ну попили ви, заберіть з собою. Ну що це таке? Увесь ліс. Ну хто це мусор взяв, покидав? Як вам не соромно? Який жах.
Так скоро зовсім чистого лісу не залишиться. Що кожен буде де пакетик поїв, кинув і поїхав. Жуть. Ну що це таке? Ліс гарний, але грибів немає. Бо ми не вміємо шукати, або до нас їх вже всі знайшли, бо їх ще дуже мало. Ну, хоч погуляли, повітрям подихали, на таку красу подивились. Ще місцями дуже багато комарів, так що якщо поїдете, беріть всякі бризкалки від комарів, тому що вони кусаються до жуті. Зато гарно. Пішла нарешті! Ура! <laughs> А казали, немає, немає. Що, будемо зрізати? Ножичка. Будеш дивитись? Чи ти бачив? Ти глянь, мимо пройшов, а не побачив. Ой, гарний. Зараз я тут чуть-чуть почищу, щоб додому не вести тут грязь. Давай ще туди по оцій ти прийдемо. Де мох, віж? Перший. Давай. Пахне. Добрий. Ще один. Ой. Приліпає. Давай ще тут подивимось. Я лучше до не йду. Там не два.
Давай там два такого
Краса. Я знайшла два гриба, два маслюка. Все. Більше грибів немає.
300.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can
Дядя,
Перестань.
вы с папой рыбу ловите?
Скажи, да.
А где рыба? Там, где грибы?
Не, в воде.
Зая, де риба?
В воде.
А гриби де?
В лесу.
<laughs> Ох, який непослушний хлопчик. Зовсім неслухняний. Папу не слухає, маму не слухає, да, Тедік? Ох і Тедік.